Начальник суду, ну що тоді, то колишній, як його називалося?
У вас
Прошу?
Мокра?
Керівник апарату канцелярії.
Ага,
Мокрою печаткою завірений чи
Я не пам'ятаю. Зараз не можу сказати.
Не можу пам'ятати. Колегія вважає за необхідне тоді в справі оголосити перерву, надати можливість оглянути в судовому засіданні докази про притягнення до адмінвідповідальності Сампари, а також, напевно, що і оглянути матеріали адміністративної справи. За який рік це було?
дві тисячі тринадцятий.
дві тисячі тринадцятий рік.
Березень місяць, так.
В справі оголошується перерва.
А хто оплатить, хто оплатить навчання дитині і проїзд?
дев'ятнадцятого або двадцятого. Влаштовує. Ви, ви в п'ятницю можете приїжджати.
Ваша честь, я три рази приїжджав вже сюди, раз на опікунську раду, два рази вже до вас. Ви ще раз переносите дорогу в одну сторону, шістсот гривень коштує.
Ви свої пояснення дали повністю. У нас судове засідання перший раз тільки розпочалося. Попередній раз справа не розглядалася. Три рази, що ви приїжджали на опікунську раду, це в зв'язку з вашим позовом про позбавлення.
Не три рази, я до вас приїжджаю вже другий раз. На опікунську раду я приїхав раз і мені зразу розглянули.
Значить, судом вирішено клопотання сторони і оголосити перерву.
Оголосити
З'ясовуємо зручний для вас час, коли вам зручніше е, приїхати в судове засідання, якщо бажаєте так брати участь, або якщо не бажаєте, то
Є
Шановний суд, а адмінвідповідальність впливає на виховання дитини якимось чином чи як?
є. Ми хочемо, ми хочемо перевірити дані про обставини, які сторони заявляли, про пояснення і заперечення сторони.
Затягують процес.
Тобто це буде свідчити.
Тобто, шановний суд, коли я надавала сторонам пояснювала, що він взяв одну третю, я
Сампара платить йому дорогу.
Перерва на яке число?
надавала доказ.
Судом е, за, на дев'ятнадцяте число влаштовує вас?
дев'яте березня.
Шановний суд, ви порушуєте...
двадцяте число вас влаштовує?
У мене сесія.
До якого числа вас сесія?
Ти не приїдеш.
У мене дев'ятого числа я ще буду в Україні, я можу дев'ятого числа.
До якого числа вас влаштовує? Я буду у відпустці до одинадцятого.
Ага. Да я в липні буду відпустці.
Тобі вже вісімнадцять. Шановний суд, відповідачу буде...
Я ж, ваша сесія шість
Тарас, тобі
У мене
місяців.
вісімнадцять років.
навчання, розумієте, що ви мене зриваєте? Я приїжджаю вже другий раз суто до вас і третій раз буду приїжджати знову до вас.
Ви можете брати участь за допомогою представника в судових засіданнях.
А я не хочу, тому що справа моя, а не з представника.
Або юриста, або...
Дивіться, ми хочемо перевірити, ви кажете, ні, не було такого. Батько каже, було.
Не було. Ну.
Ну як ви вважаєте, ми комусь повинні вірити, ні? Ви це перевірите.
І це є письмовий документ, ці обставини, якщо вже зараз
Я розумію, але я...
Шановний суд, я вам надала
ваші слова, якщо
Це ви говорите, що батько вами не цікавиться.
письмовий документ тільки що.
Батько говорить, що ви до нього телефонуєте, що він приїхав в міліцію, вас забрав. Цю обставину для вас, для нас важлива, розумієте, якщо ви ставите питання про позбавлення.
чи було у вас якесь спілкування,
Так
Бо
чи
дитина ніде не
якщо ви
не було? Чи мало
розписувалась.
говорите, що батько не цікавиться, а коли вам погано і ви дзвоните до батька, він вас приїжджає, витаскує з міліції, це про щось говорить.
місце такі випадки?
Ми цю обставину перевіримо.
Він же ж ніде не розписувався.
А коли навпаки, то це теж про щось говорить.
Шановний суд, добре, ви пере... Шановний суд, ви перевіряєте цю обставину, але я попрошу вас ще тоді долучити до цього ж самого, що сказав батько, що він взяв одну третю дитячих грошей не зачіпав, що він забрав і його гроші. Прошу також, я вам долучу оригінал документу з мокрою печаткою з підписом батька і мого.
Це ж також щось говорить не про то.
Це також говорить про те, що він говорить в судовому засіданні Правду і говорить те, що він е, піклується про своє здоров'я свого сина і він віддав йому належне, то що йому належне законом. Це не мої видуми, я хотіла вам долучити для того, ви мені відмовили. А ви вважаєте, що...
Ви ще не заявляли клопотання про долучення, ви давали пояснення.
Так, і ви сказали, що це не стосується справи. А коли дав відповідач пояснення, що він один раз притягувався до адмінки, ви вважаєте навіть, що
Пояснення ви.
Ви говорите...
якщо ви це виясните, це буде такою підставою, що він такий шикарний батько.
Суд абсолютно не виносить, не виносить рішення зараз.
Ви тільки що сказали, підтримуємо клопотання.
Ні зараз, ні висловлює своїх думок з приводу рішення. Єдине, що ми бажаємо перевірити факти, які одною стороною заявляються, а іншою оспорюються. Всього-навсього.
Нема питань, ви їх підтримуєте, але я хочу пояснити суду те, що післязавтра дитині буде...
У вас є письмовий документ, у вас є письмовий документ відносно розподілу коштів на квартиру. Інша сторона заперечує, що розподіл іншим чином відбувався. Якщо заперечує, то так.
Інша сторона
Якщо...
Обманює.
відповіла, що він взяв одну третю від вартості квартири, ваша честь.
Невірно.
Він не заперечив, це вже я хотіла вам довести, що він сказав неправду.
А ви стверджуєте, що він взяв?
Я не стверджую, в мене є договір, підписаний ним і мною.
Заявіть повторно клопотання ваше на
Так.
Але, шановний суд, дитині буде післязавтра вісімнадцять років.
розглянення.
Для чого переносити справи?
У нас вихідні, вихідні дні, ми нічого не можемо зробити.
Ні, шановний суд, невже цих доказів, які є в суді?
Апеляція суд зобов'язаний розглянути. Апеляція поступила до того, як йому було вісімнадцять років, і апеляція на рішення суду суд зобов'язаний розглянути.
Так, шановний суд, але я...
Не, не має значення, чи йому буде вісімнадцять, чи йому буде сімнадцять з половиною.
Але я хочу сказати, що і в пленумах Верховного суду, і всюди чітко написано, що коли батько не піддається зміні під час позбавлення батьківських прав, його поведінку неможливо змінити.
Якщо, якщо ж суд першої інстанції не повно якісь обставини з'ясував, для того суд апеляційної інстанції, щоб ті обставини з'ясувати повніше.
Для чого переносити ці справи? Добре, ваша честь, дитина не приїде, я буду її представником, але я хочу ще заявити клопотання і долучити.
Але ви тоді після вісімнадцяти років представником вправі бути тільки за довіреністю, тому що до вісімнадцяти ви законний представник, а після...
Я зрозуміла, ваша честь, що я знову ж таки буду платити гроші. Я зрозуміла, що закон на моєму боці.
Ні, не обов'язково, нехай на роботі вам можуть видати довіреність, що ваш...
Ваша честь, я приватний підприємець, і мені ніхто не видасть на роботі доручення.
А ви не офіційно працюєте, чи що?
Ваша честь, я приватний підприємець, я сама собі приватний підприємець і сама собі.
Судом може бути така довіреність посвідчена. Особа, ви просто...
Сьогодні можете
Так, сьогодні особа звертається, що власноручно написати клопотання про те, що ви довіряєте представляти свої інтереси своїй матері в подальшому, як незаконному представнику, а просто як представнику за довіреністю.
власноручно написати, і суд ухвалить матері.
І суд вашу довіреність посвідчить.
Нормально, перший раз принесли дві години
Можна
Ну, нехай
справи.
все
буде, шановний суд, я скажу, тільки хочу висловити е, таку думку, що вісімнадцять років за плечима. Про що ми будемо говорити в майбутньому, я не знаю. Наведені всі обставини підстав, яких ви переносите, щоб вияснити цю ситуацію, яку, яка не змінить абсолютно нічого. Я не проти, нехай буде, щоб поставити всі крапки над «і». Але обов'язково долучити до справи договір, про який говорив відповідач, що він взяв одну третю від частки дитини, тобто він відмовився від частки дитини, віддав йому.
Значить, тоді оголошується перерва до двадцятого...
Можна ще раз треба сказати.
Е, не можна, це не є сторона по справі. До двадцятого, до двадцятого березня, десятої години ранку.
То мені тоді можна.
Давайте через два роки.
Ваша честь, дивіться, якщо, дивіться, якщо, ну, якщо ти дитині дійсно немає часу, то я тут хочу, Тарас, Тарас, якщо ти дійсно не маєш часу і тільки йде це питання в тій ти довідці, що, є- що ти, що тоді тебе ти притягав до кримінальної відповідальності, ти ж це сам знаєш, що це
Прошу розписатися.
Кримінально.
вона є до адмі- адміністративної. Ти ж сам знаєш, що це.
Нікуди мене не викликали, нічого мене не при...
Ну, ну я, ну я принесу на другий раз в суд, але, але ти для себе час втратиш тільки.
Нема.
Ну признайся, признайся,
Ви в міліції говорили, вас тут не могли кликати, тому що ви, ви не
Мене
Але, шановний
він
особа
суд, можна
мене не приносили.
неповнолітній. Ну.
запитати відповідача, чи дитина підписана?